Усім привіт! Ви на каналі Поліна Тарологі і будемо дивитися таро-прогноз для риб на вересень двадцять третього року. Почнемо з колоди Таро Незалежні і подивимось риби. Що вас очікує, які події, можливо, будуть важливі, на що звернути увагу у вересні. Вісімка мечів, угу. Сімка жезлів і королева, король жезлів. Що тут перегорнутість усіх трьох карт? Коханці. М. Тут е, однозначно у вас буде стояти перед вами якийсь вибір. Вибір, що робити, куди йти. Можливо, по коханцям також це буде ваш партнер, який, з яким ви будете багато проводити часу, як виясняючи щось, так і, можливо, ну просто, да, от якби король жезлів – це пристрасть, будете разом спілкуватись, проводити класний час. Тобто коханці явно е, забирають дуже багато сил і енергії е, у вас в, на початку місяця. І що це говорить? Це говорить, що всі карти будуть трактувати прямими, тому що, власне, вони всі можуть бути прямими. По вісімці ви будете розуміти, що е, є якась рутина, є якась ситуація, яку треба вирішити, але ви поки просто не знаєте як. Да, типу, щось турбує. Можливо, це пов'язано з стосунками, да, отут. А можливо, коханці – це ще й навчання, якийсь вибір, да, прийняття вибору. І отут ви не будете на початку місяця поки знати, як прийняти цей вибір, з якої сторони подивитись, що ви можете з цим зробити. Да? Буде відчуття такого, навпаки, стану, що нічого не можу зробити. По сімці жезлів потім вже з'явиться відчуття, що так, я можу захищати свої кордони, я знаю, як, я е, спробую, я буду боротись, відстоювати. Да? Це також карта захисту своїх інтересів, е, не знаю, дипломної роботи, свого проєкту на роботі. Також це відстоювання своєї думки в партнерських стосунках. Да? Тобто дуже така активна комунікація, активна карта, коли людина не стоїть на місці, а вона щось постійно робить. Отак. І король жезлів теж дуже-дуже-дуже активна карта. Тобто це людина, яка має сильну відповідальність за, ну, не, не тільки за себе, а за когось ще. І, ну, її несе. Також це про активність, про пристрасть, про е, повагу, да, один до одного. Також це про бачення якоїсь перспективи, ширше, ширше дивитись на цей світ, якось намагаєтесь проявлятися і дивитись там на перспективу декількох років. Тут король жезлів дуже-дуже класна карта, вона каже, що я знаю свої бажання і я знаю, як їх реалізувати. І він, власне, бере і це робить, тому що це жезли. Єдине, що вам може тут помішати, це ваші стосунки з кимось або е, намагання прийняти якийсь вибір, який теж буде забирати час. Так, наступна колода – це відьмочки. Давайте тут подивимося риби. Вересень. Дурень, прямий. Ой, клас. Люблю, коли він прямий випадає. Це класно. Двійка мечів. Угу. І що ще? І трійка мечів. А, ні, це четвірка. Це четвірка. Про що тут дурень? Угу. Отут, от бачите, точно, перша, перший ряд, типу, не будете знати, який вибір зробити. По цій, цій комбінації ви все ж таки зробите. Дурень каже, що буде покладений перший крок, вибір буде зроблений, да, от тому що двійка жезлів перегорнута каже, що блін, куди мені йти, що обрати, як правильно зробити, яку там, наприклад, роботу вибрати, або їхати в якусь країну чи не їхати і так далі. То тут дурень говорить, так, егегей, все, я вибрав, я все їду. Це карта подорожей, відпусток, це перший крок взагалі, коли ми йдемо в якийсь, да, процес, проєкт, в якому ми нічого ще не знаємо, але ми дуже натхненні, нам дуже цікаво, і от зазвичай дурням везе. Ось так. Двійка мечів говорить про те, що будете обдумувати свої подальші кроки. Да? Причому обдумувати будете хотіти самотужки, нікого не слухаючи. Да? Тобто ви якби закриваєте очі, закриваєтесь і якби думаєте про свою ціль, думаєте, як її досягнути, да? Які інструменти потрібні або які люди потрібні. Також по, по цій карті, власне, треба чітко встановити свою ціль, власне, куди ви йдете, тому що тут жінка кидає меч в ціль, але чи справді вона її хоче досягти, да, тут невідомо, тому що очі закриті. Отак от може бути і у вас. І четвірка мечів – це вихід із стагнації, вихід з паузи, вихід з відпустки, да, коли ми вже відпочили, ми вже набрали, набралися сил, в нас вже є енергія, ресурс, і ми можемо далі рухатися, щось робити, якось реалізовуватися. Ну, коротше, це крута карта до, для розвитку.
Так, до речі, підписуйтеся на мій канал, залишайте вподобайки та коментарі під відео, якщо вони вам відгукуються. Це дуже допомагає моєму каналу просуватися в просторах YouTube. І також, якщо вам потрібна консультація, пишіть мені в Instagram, всі дані під відео. Так, наступна колода. Наступна – це Манара. А, так, давайте подивимось, що буде у риб у вересні. Туз води. Угу. Так, імператор. І вершниця землі. Цікаво, про що тут імператор? Угу. Дивіться, туз води, то, тут будуть явно якісь емоційні коливання, да? Тобто або дуже класно, або якось ви не так все собі очікували. Да? Тобто тут це взагалі якісь нові починання, нові старання, нові проекти, дуже натхненні, які забирають забагато сили, енергії, емоційного якогось такого настрою, і ви в цьому можете якби туди сильно погрузитись. Також це можуть бути якісь нові знайомства, знайомства з, да, можливо, це може кудись закрутитись в серйозні стосунки, закоханість, да, якийсь флірт тут теж може бути. Дуже така карта про емоції, про відносини, про почуття, про кохання. Тут якби дуже, дуже класна карта. В перегорнутому значенні може просто означати, що кудись просто зливаєте свою енергію, можливо, щось не помітите. Але по факту, ну, все одно, якщо він дається, цей туз, він буде, да? І вам важливо його вхопити, власне. Далі, тут по роботі прям будете сильно вкладатися, і тут в мене от теж два варіанти є. Або ви будете сильно вкладатись, і це буде прям перебір, да, що ви прям дуже втомлені, ви будете розуміти, що ви берете на себе забагато відповідальності. Це може бути як робота, так і стосунки вдома, що ви не витягуєте ці стосунки, що вам важко. Також другий варіант це може бути, що ви під кінець місяця почнете якийсь ну, щось нове, якийсь великий проєкт, який просто не принесе вам якогось результату в цей місяць. Да? Тобто воно перенесеться далі на наступні місяці. І от про це теж говорять ці дві карти, тому що вони і про роботу, і про процеси, заробляння грошей. Тобто тут все це є, можливо, просто не, не під кінець цього місяця, а в наступному перенесеться. І я думаю, що так і буде, тому що остання карта вершниця землі – це якраз така, знаєте, повсякденна робота, це відточування свого майстер... своєї майстерності, це заробляння грошей, дуже так е, спокійно, заземлено, е, в своєму ритмі, в задоволенні, да, от якби те, що, те, що у вас тут. Тобто спочатку не, не буде якогось балансу, тому що, можливо, щось починаєте нове, а по вершниці ви вже будете в процесі. Да? Процес почався, вже йде, і ви, як і в роботі, так і, можливо, там в стосунках, да? Ви будете просто приділяти цьому час постійно, як, і відноситись до цього серйозно. Це теж карта грошей, такої, знаєте, стабільності і стабільної роботи, тому дуже, дуже позитивна карта. Так, і остання колода – це карти Ленорман. Давайте подивимось тут пораду для вас, риби, на вересень. Можливо, якусь карту покажуть, який у вас буде місяць або порада для риб. Ой, клас, кільце. Якась пропозиція. Це може бути як пропозиція руки і серця, да? Так, це може бути, що це ви робите або вам. Також це просто пропозиція якась робоча. І, до речі, от бачите, тут дурень, крута можливість, круте починання, і ви тут думаєте, імператор, те, що я сказала, да, що можете щось почати, і це буде в перший місяць так незрозуміло. От отут по, по кільцю це прям супер, це нові пропозиції, від яких не можна відмовлятись. Це прям те, що вам необхідно, це те, що беріть і, і, і от все. Да? Тобто дуже-дуже класна карта, я прям рада за вас. Клас. Вона це і про щасливий брак, і про е, класні е, новини для вас, пропозиції, можливості відкривання шляхів, дверей. Коротше, е, все супер. Беріть. <laughs> Ось на такій класній ноті будемо завершувати. Е, бажаю вам прекрасного вересня і всім пока!